Робить жінка велике замовлення, приблизно на суму 20 тисяч гривень. Говорить, щоб ми поставили наложку, оскільки переживає. Ну, проблеми немає. Ставимо наложку, робимо адресну доставку, бо дуже велике замовлення, його підняти, ну, неможливо. Жінка сама попросила, да, без проблем. Приїжджає кур'єр до неї додому, <clears throat> і вона нам дзвонить. Каже, я хочу зняти наложку, тому я зараз вам кину на карту кошти, на рахунок. Ми кажемо, ну це ж неможливо зробити. Ми вас попереджали, тому що посилка в кур'єра. Щоб зняти наложку, потрібно, щоб вона була на відділенні. Ну, я думала, що ви мене обманете. Стоп! Ви мене обманете. Люди! Зайдіть, будь ласка, до нас на сторінку. 130 тисяч слідкувачів. Невже ви думаєте, що ми, коли тяжко працюємо, я, моя команда, всі на складі, на магазинах, на оверлозі, що ми це робимо, щоб вас обманути через одну, через дві, через 10, да навіть через 100 посилок? В наш час, коли все на довірі, коли все оцифровано, коли кожен твій рух, як під мікроскопом, віддам абсолютно усе, зроблю абсолютно усе заради вашої довіри. Ми тяжко працюємо, щоб заробити свою репутацію. І ніколи, ще раз кажу, ніколи ми не будемо створювати вам проблем. Якщо, не дай Бог, десь будуть якісь порушення, обов'язково дзвоніть до нас, до мене дзвоніть, звертайтесь. Ми все виправимо і все поправимо. Всіх обняв! Слава Україні! Тримаємося! Коли багато замовлень, ми можемо не встигати, але все одно все зробимо і все поїде. Якщо щось не поїде, ми виправимо ситуацію, ми зробимо знижку, вибачимось. Тому обов'язково. Килими України!